Що це чиясь дача просто.
Ми не змогли потрапити в замок Хаула.
Біжимо на останню локацію. Дуже добрий мультик, не те, що я роблю. Не можна знімати. О, ми виїжджаємо на світло. Настя здобула буклетик. Да. Там всередині карта. Покажи. Ми тепер не заблукаємо.
Нам на вході дали квиток на якийсь мультфільм. О, <gasps> вау!
Який красивий.
О!
Не можна знімати.
Ми тільки що були в кінотеатрі і подивились мультфільм. Я думала, в них буде стиль, як от цих Тоторо.
А, ні, це інша режисерка була.
Але, в принципі, мультфільм добрий, cute, Ані сподобався.
Дуже добрий мультик, не те, що я роблю. Я роблю страшне, а тут прям таке добро. Згадала, як я була дитиною, як моя фантазія оживала, і це так круто. Нагадує мені трішечки Imaginarium мультфільм, і це повнометрівка Imaginarium. А це от короткометрівка, це коротко про Imaginarium. Я бачу, боже, забула. Із віднесених привидами.
І тут немає фонової музики. Тут тихо.
О, це так прекрасно. Це чудово. Це ідеально. Фонова музика – це відстій.
Тому тут дуже тихо.
Я хочу фотку з цим котом. Це мій тотемний персонаж. Це от тупо є. Це навіть у нього очі такі ж самі, як я в своєму мультфільмі малювала.
Мені цікаво, це все десь використовувалося, чи це просто макети?
Таке відчуття, ніби це використовувалось для спектаклей або для зйомки фільмів всякі таке, бо це дійсно макети були.
Аня просто летіла сюди. Це якийсь будинок, з мультика якого ми не бачили, не знаємо.
Ага, це оця кімната. Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Кімната феї.
Там написано не залазить в горщик для квітів.
Але тут усі стоять в черзі ось цю банку залізти.
Да, туди можна залазити.
Ага.
Ти хочеш залізти в банку?
Ні.
Я тебе закрию.
Дякую. На зиму.
На. <laughs> Точно.
Ось ця капля. Це виглядає круто.
Вау. Капля.
Нарешті я бачу когось, кого я знаю.
Чувак, який із віднесеними трусиками.
Ми
Подивилася виставку, швидко подивилася.
Це було так забавно, тому що ми кудись сюди йшли, ми такі кажемо, пройдемо цю виставку і підемо кушати. І там була виставка присвячена їжі, як знімати їжу, як показувати їжу, як правильно їсти. <laughs> Тому зараз ми йдемо шукати, що ми можемо тут поїсти.
Єй, ітадакімасу.
Ані дуже повезло, там усе було в сендвічах, які вона не їсть.
Що відбувається? Треба скоріше їсти морозиво. Бо тане морозиво, і воно все шипить, і взагалі жесть.
Дивись.
Отож, навіть японка не може зрозуміти, що це за мультфільм.
Цього ж чудика часто ставлять біля будинку. Статуетки. Так.
Типу тануки чи хто? Бачите, яке воно маленьке? Я чуть головою не бахнулася, яка я висока.
Ми вийшли з однієї локації, яка знаходиться на вулиці, і локації для фотографій, але не на всі ти можеш зайти, якщо в тебе немає супер преміум квитка. Тому ми не змогли потрапити в замок Хаула, але ми сфотографувалися біля нього. І зараз ми йдемо в іншу локацію. Я не знаю, що там буде.
Мені подобається трава.
Так, мені теж воно подобається.
Зелена-зелена. Така прям вау.
Обійшли всі тайфуни.
Я реально думаю, що це чиясь дача просто. Вон, бачиш, там сарайчик. І це просто хтось на дачі посадив, не знаю.
Зараз буде спіч Ані, і він буде знятий в 4К, тому це дуже-дуже важливо. Екшн!
Дуже важливий спіч знімається не в 4К, а з мікрофоном. Тому візьму мікрофон і буду вам розказувати, що ця Мононоке Village взагалі не впечатляє. Єдине, що тут класно, тут дивіться, мох на криші.
Вау!
Зараз Дондоко Forest або Hill of Yours.
У нас є 30 хвилин, щоб обійти ці дві локації. Некобас, некобас, некобас.
Не кобас, не кобас.
У мене народився спіч, хочу вам сказати. Дуже нелогічно розкидати по 7, по 10 хвилин кожна зона. В одну зону приходиш, походив там трішки, вийшов, ідеш 10 хвилин пішки до наступної зони.
Так, і ці зони досить пусті.
Та, така в платтячки.
До речі, про дачі, вони там щось продають.
Ідеш в наступну зону через болота. Це квест.
Іди й мовчи, бо тут гарно.
По суті, ці ж мультфільми Ghibli, вони про природу. Тому все логічно. Ти йдеш серед хащів з однієї зони, з однієї дачі на іншу дачу.
Оу. З якого це мультфільму?
Це там, де був кіт з біноклем. Це оцей мультфільм. Інших розваг, як просто дивитися на кота, що запертий в цьому домі. Бідняга.
Ти прикинь?
Опа, відкрите вікно. Чуєш? Настя знімає кота. Слухай, такий кінематографічний кадр виходить, до речі. Дуже красиво.
Бачите цей будинок? Ми в нього не потрапили. Тому у нас залишилось... О! <laughs> З'явилося раптово.
Ну, воно вартувало того. Воно того не вартувало. З бур'яни до неї йти.
Я так займаюся. Нам сюди?
Біжимо на останню локацію. Швидше, поки вона не закрилась. Ти поняла? Ти поняла, нашу тут автобусні зупинки усюди?
Ми будемо їхати на автобусі у якийсь ліс.
Ми бігли до автобуса просто.
Це буде забавно, якщо він буде виглядати як типу ліс і все.
Ой, мені подобається, тут так гарно.
Дивіться, штампік, що ми все пройшли.
Штампік. Що ми пройшли всі зони. Фух, це був прям забіг.
Нам ще підійматися не знать куди. І я сподіваюся, там щось нормальне і цікаве. Якщо ні...
Настя, Настя, це просто ліс.
Гуляємо серед лісу.
Куди? Туди, куди і всі?
Не знаю. Окей, я буду йти просто за тобою, тож ти ведеш.
Вау! Жах.
Люди діляться на два типи. Ті, які кажуть жах, коли бачать павука, і ті, які кажуть клас. Оце по сходах спочатку підіймалися, тепер по сходах опускаємося. Знаєш, буде дуже смішно, якщо ми опустимося, там просто буде вихід. Просто, знаєш, піднятися на гору для того, щоб сфоткатися з Тоторо і повернутися. Ні, ну це реально, походи, можна піти туди ще по парку чисто погуляти. Або чисто вийти. А оце фунікулер, да.
О, фунікулер.
Це, Настя, як тобі була зона?
Оце ліс, я прям... Ми походили десь хвилини 3.
<laughs>
Ми бігли сюди. Ще стояли на зупинці хвилини 3, бігли десь 2.
Я в шоці, я просто в шоці.
Коротше, ми думаємо, що там дуже велике місце для того, щоб понаставляти туди багато фотозон. Але там дуже мало фотозон і мало якихось розваг. Коштує десь стільки, скільки Діснейленд, так? Скажи щось.
Я хочу сказати в захист студії Ghibli.
Справді, вона казала, що для японців це нормально, і їм все там подобається.
Для нас, для людей таких масштабних, ну масштаба не вистачає.
Подивись на мене, подивись на себе, хто тут на масштабі.
Я? Дивись, скільки мене в кадрі, а тебе одне плече. Я була в музеї Ghibli і скажу так, що сходити в музей Ghibli, що сходити в парк Ghibli, це майже одне й те саме. Єдине що, із музею Ghibli у вас не буде жодної фотографії, там ніде не можна фоткатись. А в парку Ghibli у вас всюди будуть фотографії.
Посміхаємося і машемо.
Єй.
<laughs>